Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачний кабачковий торт. А зараз нам треба розділити начинку порівну в дві миски. Підготовлюємо двісті п'ятдесят грамів крабових палочок. Крабові палочки треба підморозити, щоб їх можна було легше натерти на терці. сто грамів тону я розминаю за допомогою виделка. Рідину з консерви я злила, вона нам не потрібна. До крему в одну миску всипаємо тону. Змішати. Перша начинка готова. Приступаємо до другої. Крабові палочки натираємо на крупній терці. Натерли і викладаємо їх до другої начинки.